Компанія «AUTOFOCUS», у нас є нове надходження. Це Kia K5 2021 року на повному приводі на 1.6 турбовому двигуні. Автівка у нас американочка, просто в ідеальнішому технічному стані. Просто подивіться на цей колір. Turbo GT Line, повний привід, все як має бути. Має прекрасний вигляд, хорошу зимову резину, дисочки. По комплектації, що ж у нас є? Передній безключовий доступ, датчик мертвої зони. Це у нас Limited Edition. Повний електросклопакет, ось такий шикарний червоний салончик. Позаду, як він прекрасно виглядає. Чорна стеля з панорамою. Тут у нас електросидіння з підігрівом. Просто шикарніший вигляд має. Утримання в смузі, АБС, автосвітло, автодощ. Ось така ось приборна панель, 58 тисяч оригінального пробігу. Ось таке у нас скошене кермо GT Line, асистент, адаптивний круїз-контроль, екстрене торможення. Це все в нас є. Тут у нас величезний сенсорний екран для мультимедії з камерою заднього виду, з карплеєчком, все як має бути. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, амбієнтні фіолетові підсвіточки також присутні. Коробка автомат. Тут у нас підігрів сидінь, підігрів керма і бездротова зарядка для телефону, автохолд, електроручничок. І ось так це все прекрасно виглядає. Сидіння у нас максимальні, ковшеобразні, GT Line, все як повинно бути. Автівка повністю в доглянутому стані, жодних зауважень немає, чорна стеля і має бомбовий вигляд. Тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».